Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. З вами репетитор Марина. Ми зараз вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 2. Додаємо і віднімаємо в межах 6. І так, число 6 ми вже вивчили, і всі числа до цього також вивчили. Тобто від одиниці до 6 в межах цих чисел ми будемо з тобою рахувати. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову самого завдання. Прочитай рівності в першому стовпчику. Поясни, як їх склали. Віднови рівності до решти кісточок доміно. І так, у нас дані кісточки доміно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вже просила про це, але, можливо, хтось із вас не дивився попереднє відео. Хто з вас грав у доміно? Хто вміє грати у доміно? Мені дуже цікаво, тому що ми багато використовуємо саме кісточки доміно, і мені цікаво, чи ви знаєте, що це взагалі таке за гра і як в неї грають. І так, подивимось, як склали ці рівності. Тут у нас 2 кружечки на кісточки, а тут 3. 2 додати 3 дорівнює 5. 1, 2, 3, 4, 5. Дійсно. Далі 3 додали 2. В цю сторону додавали 3 і додали 2. 5. Так, далі просто закривали кісточки. 5. Ось це закрили, так, дві кісточки, два кружечки закрили. Скільки залишалось? 1, 2, 3. Далі всього було 5 і закрили 3 кружечки, так, мінус, тобто забрали, закрили. Ось це закрили і залишилось 2 кружечки. Я думаю, що все зрозуміло, так? Давай працювати. Перше ми рахуємо і так, спочатку додаємо в одну сторону, потім додаємо в іншу сторону. Віднімаємо також в один бік і в інший бік. І так, 2 і додати 4. 1, 2, 3, 4. Скільки всього буде? Можна додавати різними способами. Можна просто порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна додати, що це 2 і додати ще по 4 рази по одиничці. Тобто це буде 2, потім додати 1 – 3, додати 1 – 4, додати 1 – 5 і додати 1 – це 6. Можна і так, можна просто запам'ятати склад числа 6, що 2 і 4 – це склад числа 6. Так, це ми в один бік рахували. Тепер в інший бік. Тобто це буде 4 додати 2. Ну, зрозуміло, що також буде 6. 6 закриваємо або заштриховуємо двічку, залишається 1, 2, 3, 4. Ну і в інший бік, якщо ми 6 і закриємо четвірочку, так, закриваємо, то залишається 1, 2.
Так, і остання кісточка 1 додати 5. Також буде 6. В інший, це було в цей бік, в інший бік 5 додати 1 буде також 6. У нас тут усі кісточки, точніше, не всі, перші на склад числа 5, а дві останніх на склад числа 6. Тепер 6 відняти 1, в цю сторону рухаємось. Одиничку забираємо, 6 відняти 1 буде скільки кружечків? 5. І в інший бік 6 відняти 5. 5 закриваємо, так, залишається 1. Ось і все, ми з тобою справилися із завданням. Якщо сподобалось наше відео, став лайк та обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Я з вами прощаюсь до наступного завдання.